На півдні Одещини до збирання зернових вже приступили, але черговий дощ ненадовго затримав аграріїв. Як нам повідомив агроном підприємства ТОВ «Агропартнер сімсот сімдесят сім», що працює на території Суворовської громади, середня врожайність озимих тридцять п'ять центнерів з гектара. Надіються на інших полях зібрати озимої пшениці сорок п'ять центнерів з гектара.
Из-за низких запасов влаги зимой на сегодняшний день то, что мы убирали несколько лет тому назад при хороших запасах зимней влаги, весенней, мы, эти показатели нас не радуют.
Агроном нам показав вимір вологості пшениці на приладі. двадцять дев'ятого червня вологість складала вісімнадцять цілих чотири десятки відсотків.
Это очень большая при оптимальной влажности четырнадцать — четырнадцать и два процента. Поэтому приходится нам ждать.
А що скажете за якість зерна?
В этом году, так как э, это более засушливый год, всегда именно классность пшеницы должна быть выше. Поэтому надеемся на второй, третий класс пшеницы. А в, во влажные годы она доходит, как говорится, падает и четыре, четвертый, пятый класс.
Не порадувала аграрія кількість зібраного озимого ячменю, середня врожайність тридцять центнерів з гектара. Опади, що випали у квітні, сімдесят п'ять міліметрів, можна сказати, були запізнілими для розвитку рослин. У сільгосппідприємства є склади, тому зі збутом зерна поспішати не будуть, але подальші роботи не чекають.
Цены сейчас ниже, ниже себестоимости нашего товара. Ну, война в стране, поэтому будем как-то как-то выкручиваться, как-то как-то решать.
Тобто ви будете чекати на кращу ціну?
Не всегда получается ждать, потому что есть кредиты, есть обязательства, <laughs> есть дальше работа в поле. Я не могу сказать земле подожди, <laughs> когда продам. Все равно это сейчас пойдет опять дискование, пахота, подготовка к осеннему посеву.
Сільгоспвиробництву селянського фермерського господарства «Нива», яке вирощує зернові, олійні та технічні культури поблизу села Кринички, доведеться продавати частину врожаю ранніх зернових, щоб купити паливно-мастильні матеріали, провести обробку ґрунту, змолотити соняшник.
Якщо вдасться там щось там притримати, і якщо ціна, чи ще ж не ясно, буде ціна вища, не буде ціна вища, воно ж таке, це і ринок зерновий, ну, воно доки не буде перемоги України, е, якщо глянути на карту світову, то там дуже ясно Вирісовується картина, чому в нас низька ціна на зерно. Тому що заблоковано все, куди більше всього ми, більш за все ми це зерно продаємо. І наша логістика зараз з'їдає, логістика, щоб доставити це зерно до тих країн, які його потребують, з'їдає до дві третини його ціни. Розумієте? А хто буде платити? Звісно ж, не перевізник цього зерна, звісно ж, не переговорник, який там домовлявся, а будуть платити фермери.
Михайло вважає, що потрібно аграріям Одещини переходити на вирощування овочів, а для цього навчатися та освоювати технології.
Тому рентабельно тут поливати, зрошувати те, що приносить більше грошей. Це овочі. Але там треба більш пильно дивитись за овочами, більш детально там підход треба такий, що там одна помилка на овочах дуже, дуже, дуже дорого коштує.
При цьому для сівозміни потрібні культури, які будуть збагачувати ґрунт, як сидерати, насичення азотом, знищення бур'янів та хвороб, а на добре зволоженій землі наступного року дадуть добрий врожай зернові. Отакою думкою поділився з нами Михайло Чемшир. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг.Today».